Volkswagen Golf в універсалі 1,6 дизель, вартість 15 300, контактний номер 067 367 68 51. Запитувати Сергія. Ось такий Golf в універсалі. Сідаєте, їдете. В автомобілі нічого не бракує. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Volkswagen Passat B7 в універсалі 2012 модельний ряд. Ви бачите, хромована решіточка, легкосплавні диски, стан гуми, зверху релінги, тут притоновані вікна. Дуже комфортна їзда на цьому автомобілі, електросидіння, мікроліфт сидінь, електрозеркала, підйомники, трьохшпицеве кермо, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон, 148 тисяч пробігу, 1,4 бензин на цепі, газ бензин, оригінальний газ. І вартість автомобіля 9900. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Volkswagen Golf 2009 рік, 6, 220 тисяч пробігу, 1,6 бензин, заміна фільтрів масла, контактний номер 063 899 15 85. Чорний колір, механічна коробка передач, комбінований салон. Він є свіжо пригнаний. Ось такий гольфік з бензиновим двигуном. Це в нас Volkswagen 5-го року за ціною 5200, 1,6 бензин. Контактний номер 098 97 73 120. Ось так він виглядає. Добрий день. Я покажу салончик. Так. Механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, кондиціонер. Ось такий гольфік. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volkswagen Golf Універсалі 17 року за ціною 11 499. Контактний номер 068 807 24 029. Ось такий Volkswagen Golf продається.
Механічна коробка передач. На жаль, автомобіль зачинений. Показуємо його ззовні. Volkswagen Golf універсалі. Вартість яка? 13 рік. 10 600, 251 тисяча пробігу. Контактний номер 068 943 3 одиниці 4 або 066 842 23 31. Ось такий автомобіль в універсалі. Механічна коробка передач. Кунг-фу гума, легкосплавні диски, парктроніки. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Volkswagen Golf. Механічна коробка передач, комбінований салон. Це в нас 13 рік, вартість 8200, 6 Golf, 1,6 дизель. Контактний номер 097 404 93 45. Ось такий автомобіль. Volkswagen Touran, 2-літровий дизельний двигун в рідній фарбі, там незначний підкрас є. <clears throat> Але на автоматі, автомат працює чітко, кондиціонер, трьохшпицеве кермо, сидіння трансформери, зложується, задня полочка, все є. Світлий потолочок, <clears throat> двері цілі, покажемо багажний відсік вам. А, на жаль, зачинений. Вартість 8900. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Ось такий Volkswagen Touran. Volkswagen Passat 15 року на механіці, вартість 14 300, 2-літровий дизельний двигун, чорний окрас, контактний номер 097 66 75 191, 245 тисяч пробігу. Зараз покажемо вам салон. Ось так він виглядає всередині. Бриджстони гума, до речі. Подивіться, скільки ззаді місця.
Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ось такі краси. Volkswagen 2007 року. Це Golf Plus 1,6, 75 кВт, 191 тисяча пробігу. Контактний номер 067 804 42 72 або 067 587 21 67. Ось такі
Крос Гольф.
крос гольф. Ось такий красень. Ну, отак він виглядає всередині. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Так, продається Volkswagen Passat з автоматичною коробкою передач, 164 тисячі пробігу. Вартість 9950, контактний номер 067 948 06 03. Ось так він виглядає всередині. Це автомобіль в універсалі. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Volkswagen Golf Plus. Люди дивляться. От, покажемо салончик, як виглядає. Ось такий автомобіль всередині. Вартість автомобіля 5450, 2005 рік, 1,6 бензин. Контактний номер 067 185 81 71. Ось, до речі, хороша ціна. Кому цікаво, телефонуємо до власника.
З матеріалом, з роботи.
2005 рік, 5450. Volkswagen Golf 1,6 заведений двигун, 8 рік, вартість 6700, 1,6 МПІ, бензин, контактний номер 067 777 41 22. 175 тисяч пробігу. Так він виглядає. 1,6 об'єм двигуна. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Golf R-Line 2010 року за ціною 7100, 2.0 дизель. Контактний номер 098 662 76 24, 274 тисячі пробігу. Добрий день.
Добрий день.
Механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Ось такий салончик.
Кого цікавить, телефонуємо до власника. R-Line Volkswagen. Passat B5, 2002 рік, вартість 4300, з кондиціонером, 1,6 газ, бензин, 300 тисяч пробігу і вартість 4300. 096 313 55 08. Можливий торг. Автомобіль в седані. Доброго дня. Ось так він виглядає акуратненько всередині. Легкосплавні диски помальовані. Бачите, бо диски можуть бути подерті, а це автомобіль років старіших, але бачите, такі доглянути. Видно, кому цікаво, телефоную до власника. Ось такий Passat. Ось такий Golf. Це в нас вартість 5100, четвертий рік. 1,6 бензин, контактний номер 097 852 85 42. 1,6 бензин. Кому цікаво, ось такий Volkswagen продається. Golf. 5100. Люди розмовляють, не хочу заважати. Кому цікаво, дзвоніть. Passat B8 15 року, вартість 15 200, 2,0 дизель. Ось такі автомобілі універсалі. Дуже комфортний по їзді. Комбінований салон. Сенсорний магнітофон. Подивіться, яка акустика. Двохлітровий дизельний двигун. Ось таке багажне відділення. Континенталь гума. Електросидіння, пам'ять сидінь і контактний номер. Скажіть, будь ласка,
068 222 02 36.
запитувати.
Віталій.
Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Volkswagen B8. Volkswagen Touran з дизельним двигуном, чорний окрас. Добрий день. Автоматична коробка передач, трьохшпицеве кермо, кондиціонер, все як має бути. Подивіться, який красень. Сидіння трансформери зложуються.
Легкосплавний диск. Ось так він виглядає. Вартість 10 700, 10 рік. Контактний номер 096 93 42 346. 110, 105 кінських сил. Ось такий Volkswagen Touran. Кому цікаво, дзвоніть до власника. Touran. Дуже, дуже люди їх шукають. 17 рік, 2.0 бензин, автомат. Вартість 12 550. 2.0 бензин. 067 276 80 55. Ось такий тігуанчик 17 року. Кому цікаво, автоматична коробка передач. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Touran 7-місний 2011 року, 1.6 TDI, 77 кВт. Вартість 11 700. Контактний номер 066 55 38 488. Семимісний Volkswagen Touran. Ось такий красень. Сідаєте, їдете. Дуже хороша оглядовість. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Touran 7 року за ціною 6500, 245 пробігу, 1,6 МПІ двигун, 0, 66, 0, 0, 0, 0, 0, 29, 99, 28, якщо не помиляюсь. Так. 245 тисяч пробігу. Легкосплавні диски. Хороша гума. Що спереді, що ззаді. Ось такий салончик. Без парктроніків. Зверху релінги, але на легкосплавних дисках. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Touran 14 року з двигуном 1.4, вартість 9500. 232 тисячі пробігу. Контактний номер 063 07 86 626. Ось такий Touran.
Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це ось такий Golf з об'ємом двигуна 1.4 за ціною 7400, контактний номер 099 02 020 687. Ось такий Golf. Покажу вам салон, як виглядає. Легкосплавні диски. Диски на скільки стоять?
17.
17 радіус коліс, ще прицепний пристрій, два вихлопа. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуйте.
Ще й торг.
Також Golf 5.
5.
Який 1.4 також.
1,6.
1.6 мотор.
МПА.
МПА саме, як кажуть, простий надійний двигун. Це в нас вже гума. Ось така зимова, але хороша. Це в нас шостий рік, 5450, 200 тисяч пробігу. Контактний номер 066 438 97 97. Ось такий автомобіль на Луцькому авторинку. Volkswagen Golf 4. Хетчбек. От питали люди, як буде, зніміть. Багато людей шукає саме дизеля, дизельних двигунів немає, на них розмитнення велике. На даний час 258 тисяч пробігу, вартість 4300, контактний телефон 050 705 68 22. Ось такий Volkswagen Golf 4. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Golf 2006 року, 1.6 МПІ двигун, 5150, контактний номер 050 0500 829 95 48. 2006 року, свіжий автомобіль. Ось такі гольфік. Механічна коробка передач, комбінований салон, легкосплавні диски і автомобіль свіжо пригнаний. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це Volkswagen Golf з автоматичною коробкою передач 10 року, 187 тисяч пробігу, 8 тисяч, контактний номер 097 37 75 81. Автомобіль з автоматичною коробкою передач. Ось так виглядає.
Це є універсал, легкосплавні диски, релінги, парктроніки задні, і він вже на обліку. Кому цікаво, телефонуємо. Passat B6, 8 рік, 2-літровий турбо, бензин, вартість 8900, автоматична коробка передач. Контактний номер 050 339 74 40. Хороша комплектація автомобіля в універсалі з автоматичною коробкою передач. Ось так він виглядає. Дивіться, скільки місця. Комбінований салон. Одні їздять на бензинових двигунах, другі на дизелях. Golf 4 в універсалі, 2003 рік, за ціною 4550, 1,6 бензин, 095 026 03 20. Автомобіль в універсалі, 4 Golf. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Golf Plus за ціною 8 року, 2008 рік, за ціною 5800, контактний номер 097 921, да? 39 81 або 095 630 37 04. Нефарбований газ, бензин. Ось так він виглядає. Кому цікаво, ось такий Volkswagen Golf Plus. Люди полюбляють через те, що посадка в нього зручна. Ну, і це Golf Plus. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Passat 12 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, за ціною 12 500. 099 05 04 480, 200 тисяч пробігу, привезене з Швейцарії. Механічна коробка передач, легкосплавні диски, континенталь губа, релінги, панорамний дах. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Плюс 2007 року, 1,6 бензин, 5800, контактний номер 066 940 87 05. Ось такий автомобіль. Golf Plus в чорному кольорі. Трошки пилючки припадає, ну, легкосплавні диски, японська гума. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran, оснащений 2-літровим дизельним двигуном на легкосплавних дисках. Ось так він виглядає.
Вартість 9 тисяч, можливий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Ось такий туранчик. Дуже комфортно по їзді. Кому цікаво, телефонуємо. 9 тисяч. 2009 рік. Продається Volkswagen Touran 9 року за ціною 7850, 1,9 дизель. Автоматична коробка передач 067 811 811 12 24. 2008 рік. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий туранчик. Volkswagen Golf з автоматичною коробкою передач 2010 року за ціною 9200 в універсалі. Ось так виглядає, об'єм двигуна 1,6, 77 кВт. Контактний номер 066 70 19 542. Автоматична коробка передач. І це Volkswagen Golf. Touran 2009 року, семимісний, за ціною 7100. Limited комплектація. Контактний номер 050 38 8 50 30. Ось такий туранчик продається. Кого цікавий, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Volkswagen 10 року. Оснащений 1,6 бензиновим двигуном, вартість 7550. І це у нас джета ось така. Контактний номер 067 924 40 50, 240 тисяч пробігу, бензиновий двигун, чорний колір. Ось така джета. Вони дуже рідко на базарі, але попадаються. Ось така джета. Touran продається. 2009 рік, 200 тисяч пробігу, 7950. З Німеччини 095 86 92 361. Автоматична коробка передач. Ось такий Volkswagen Touran. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий автомобіль на автоматі.
Так, продається Volkswagen Golf 4 2002 року на обліку, оснащений 1,9 турбодизелем, простий двигун, не насос форсунка, механічна коробка передач, двозонний клімат-контроль, 300 тисяч ріднього пробігу, повністю обслужений, показуємо стан гуми, цілий знизу, два комплекта гуми, літо, зима. Ось так виглядає. Зимова гума з дисками. Покажемо під капотом. Ось так працює. Двигун сухий, не димить, не коптить. Вартість автомобіля 4500. Можливий торг. 096 124 67 75 або 095 702 74 22.